Зараз, люди, Галя вже на порозі, зараз я вам знімлю її реакцію на те, що королева працює.
Цікаво, що вона скаже.
Мені теж дуже цікаво.
Вона скаже, на що ти робиш? То ти завтра зробиш.
А вона, бач, вона весь час так просить, типу, ти не роби, я зроблю, а потім...
Я завтра зроблю, а потім, а завтра потім каже, що я тобі маю завжди робити?
Чекай, а потім... Та, та, ой, а вона їде, а я роблю. Так що королева...
А ще можна зробити.
Я не знаю, ну то для людей то дивно, що ти, типу, там щось готуєш, а я то весь час бачу, мені то якось і не дивно.
Та я люблю готувати, просто я не можу, якщо Галя вже готує, ну я буду що готувати, та хто то їсти має?
Так же само, як я сам жив, то я ж теж готувався і сам. А приїжджай все, я тут не готую. Ну а коли я буду готувати, як Галя вийшла на кухні, то знаєш, так якби до, до інакшої хазяйки на кухню лізеш.
Ну та, ні, ну Галя просто любить готувати, в цьому ну, то її розрада, вона так собі любить.
Вона любить всіх нагодувати.
Та, вона любить, щоб всі були ситі.
Так.
Наша баба, до речі, в селі така була. Їй було головне, щоб всі були ситі. Так і Галя любить.
М.
О, пішла. Нащо тільки булок ми купили?
Добрий вечір, Галина.
Добре.
Вас нічого не дивує?
Мене?
Ну.
Що Свята бульбочка?
Та я зайшов в кімнату, розумів, вона лежить. Я як взяв неї, стріпав її. Свята, скажи, вона ж ледве-ледве волосся поправила.
Заїкатися почала.
Ну, і все, і заставив її цей.
Прям застала.
Ну, заставив, ну, та як ти думаєш?
Ну, я теж в магазині.
Та я просто кавалеру ти трошки розказую, що ну, вона весь час, як ти готуєш, ти там вона знімає. А як вона готує, готує, то ти не знімаєш. Ну, я вже тепер...
Ну, бо я дуже рідко готую.
Я тепер вже як той, як рефері, суддя.
Тепер.
Хто кого. А ну, до речі, може давайте челендж запустимо?
Та ми вже хочемо, ми вже хотіли ті рецепти робити, але треба вже...
Ні, ні, не рецепти, зараз у мене інакший, у мене крутіший челендж.
А що? Який?
Ви, коротше, будете на перегонки, ну, на...
На швидкість?
На швидкість. Ну, в якому смислі на швидкість?
Що?
Ви будете, хто краще мені приготує щось смачненьке.
Тобі? Тобі?
А ну, а то я як рефері, ви що?
Ти розпаковку зроби.
Е? Роз... Розпаковку чого?
Продуктів?
Ну, давай.
Галя сходила, Галя сходила в магазин.
А ну, я замість Свєти. Свєта, тихо будь, не лізь в кадр.
Так.
Давай, Галюнцю, що там?
Булочки Кайзер.
Ціни.
Що?
Я питаю ціни.
Я не сказала розпаковка чек. Я сказала розпаковка.
Чек. Ти знаєш, ах ти. Ах ти наворочна, Києві, так, добре.
Ківі.
Чекай, ти так заблизько підійшла, що я тобі пів голови не знімаю.
Е, печенька.
Печенько, добре, тебе Свята потім поблагодарить.
Максимові до школи.
Все мучне, молодець. Да, дальше давай.
На, ключі принес.
А ото вот то не то можна, так?
То Свята цей лежала, лежала, заснула, проснулась, швепс їй приснився.
Так, муку взяла, борошно, борошно, кефір дві пачки і масло.
Не... Я зараз дам Свята трісни. А чо масло одну пачку взяла?
А скільки?
Та треба було вже теж дві, а може кефіру буде обідно.
Так, п'ятнадцять. Ну, та напевно, нічого не буде обід. Все, давай, Коля, начистила.
Одним словом, от така от розпаковка в нас була.
Що, що? Начистила бульбу?
Ну.
Давай.
Це королева.
Я вже відпочивала.
А чо, чо ти в рукавичках не робиш?
Так, так.
Я взагалі того не розумію.
Чуєш, зачистила бульбу, все вали звідси. Я вже й цибулю Галя начистила.
Ну та молодець, що давай йду готувати.
Бачите, як воно відбувається? Давай, бийтесь, хто мені буде готувати їсти? Давай.
Ну, ти що йдеш робити?
Я йду зараз.
Я піду в далекі гори.
Що я буду робити? Тісто замішу, м'ясо підготую.
О, то тісто треба замісити для кавалерки, яка недавно
Давай.
Та, то треба буде зняти.
стала.
То для тих, хто нових підписався, будуть бачити, що то таке, бо я вже об'яснив, що це рецепт нашої бабусі, самої любимої, самої такої м-м-м, удуванчика.
Ну так. Бо то дуже смачно.
Свята її вже удуванчик називала.
Ну.
Вона реально така була удуванчик, я ще пам'ятаю.
І я казала, що наша бабуля це була як божий одуванчик.
То тобі можеш взяти одне.
Ну, та воно так і було.
Ні, ні.
Ну все, я, все, все, я зйомку закінчую. Морква того дуже смачна, до речі.
Да.
Та ми чули, що і корейка мала бути, і хліб мав бути домашній.
Бо яка корейка, Галя, та подивись, що яка корейка, то ні часу, ні нічого нема. А що, Свята, ребра захотілося?
Ні, та я ще посмажила той кусочок, щоб вже його не морозити.
Ну ясно, давайте, зараз запишемо рецепт. Все, кавалерочки.